Що, Вікусь, включай світло.
О, я не могла зрозуміти як.
Включила. Розкажи, Вікусь, куди то ми приїхали?
Ой, то ми приїхали в третій кемпінг, слава Богу, він відчинений. Що, що за люди такі не пишуть в цих
Та все класно, що ти таке розказуєш? Не пишуть, не пишуть, тут же ж валом тих відкритих кемпінгів, ми цей проїхали, поїхали в наступний.
написах? Ну.
Ще в нього така назва, така Furnace Creek.
Угу, майже Форман.
Не, ну не Furnace, це, це піч. Струмок піч. Піч для, <laughs> для запікання, для плавлення.
Розставляємо наш намет.
Так, розставляємо намет.
Тиса вже тиняється.
Підсвічу своє обличчя.
Он позначена цим браслетом.
Не було видно. Ага, вон та штуковина світиться в темряві, то то наш кіт. Вона тут вже вивчає якісь мисливські угіддя. Ну що, ми розставляємо намет? Розставляємо намет. Сьогодні в мене день народження. Сонце сі.
Вісім годин їзди, і ми в Dead Valley.
Так, ми тут у Dead Valley. Це долина смерті. Не Dead, а Death Valley.
Death, точно, Death.
Не, не мертва долина, а долина смерті. Це принципова різниця.
Так, так. Ну я просто неправильно сказала.
Така вона ця англійська. Dead, Death, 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 Death Valley. Не Valley, а Valley.
А, так а півасик ми ж хотіли, а що ми одразу тоді намет розставляємо?
О, тут такі всі мошки позліталися, сила селена їх тут на, на світло.
Воно вже підгризе. О, ти будеш драгон?
Ніби кому. Так, я буду Dragon Milk.
Ми ще сьогодні тверезі.
Так, святкування мого дня народження розпочинається.
Так, за Вову вже всі випили, крім нас.
З днем... Так, весь, весь телеграм, вся моя телеграм-спільнота сьогодні вже п'яна давним-давно.
Ми щось якісь зовсім не цей.
Відкривай.
Я не вмію твоє відкривати, в мене легко.
То посвіти, щоб я відкрив.
Давай.
Ти познімай, щоб я відкрив. Ну, тебе відкрити?
Ні, я не змогла.
Давайте відкрию.
Так. Дякую.
Відкрив. Ну що?
Ну, за... <laughs> Мушки літають.
Це от Dragon Milk. З днем народження мене. З днем народження мене!
Happy birthday to you.
Happy birthday to me. <laughs> To me. Mm.
Єй.
Прекрасно. Може, мене навіть перестане нудити. Мене просто укачало. Тому я зла і заморена.
Так, хочете подивитися, яка Вікуся зла, вона приблизно така. <laughs> Ось так вона зло посміхається.
Так мене зло нудить <laughs> від цих ваших подорожей.
Так, Тиса там вже влаштувалася. Ну, посвіти на неї. Лежить.
Вона, я думаю, вона щаслива, що вона нарешті вже нікуди не їде. А то вона вже там нявкала, нявкала.
Тут температура, тут температура, не знаю, градусів двадцять п'ять, може навіть двадцять вісім, двадцять градусів двадцять вісім.
То, мабуть, більше. Прям, прям добряче тепло тут.
У вас там в Українах дощ. <laughs> І осінь.
Ха-ха-ха. Завтра подивимось, як ми заспіваємо. Це ж уже, типу, вихолонуло.
Завтра, завтра буде тридцять п'ять тут.
Жесть, Тиса, готуйся. Тиса не любить сонце.
Тиса залізе під машину, скаже, вона нікуди не піде. <laughs>
Ніт.
Ну, що ж, ми святкуємо, будемо зараз святково розкладати намет і святково лягати спати.
<laughs> Потім святково стелитися.
<laughs> Так, ось що у нас вийшло.
Наш будиночок готовий.
У нас вийшла хата. Наша хата.
А Тиса знайшла собі іншу.
Тиса полізла десь в хащі. Тут єдине дерево на весь цей Death Valley. Valley. На долину смерті.
Так. І ми його обрали.
Так, які плани у нас на завтра?
Треба подивитися, котрий тут світає. Край неба палає.
І встати за годину.
Ну, за годину це ти психанув, а чому за годину туди їхати? десять хвилин до того місця, де ми маємо зустрічати світанок. Зараз я все чекну.
А тут ми сонце не можемо зустріти, нам треба ще кудись їхати. Може, тут теж зійде.
Там, там краєвид же ж, типу, чи що ти думаєш, а не кемпінг?
Ясно. О, Тиса. Каже, няв.
Що?
Вивчає околиці.
Якщо ми прокинемося, <laughs> звісно, то може ми обидва почуємо будильник, скажемо, а
Лягаємо спати, доки сонце не зійде і не прижарить нас так, що ми з цього намету звалимо. Ти тут зібралася спати?
я ні.
Так. Пріус.
Маленька машинка.
Вікуся поміщається в багажник. В багажник поміщається все, що треба, і ще трохи більше.
<laughs> Вікуся там.
<laughs> Toyota Prius, друга генерація. Друга генерація другої генерації. Друга генерація в новому кузові.
Та добре, добре.
Рекомендуємо.
Завівся. Це він вам уже розповідав про Тойоту завод? Ні? Ви багато втрачаєте.
Toyota, історія Toyota тісно пов'язана із містом Сан-Франциско. Це то місто, де вперше ці Toyota почали продаватися. Де вони не змогли виїжджати на найкрутіші схили <laughs> своїм ходом. <laughs> Перед, принаймні, першою передачею. Хіба тільки задньої. Так, схід сонця. Не знаю, сьогодні у нас Friday, September. Все ще. О, це тільки десята вечора.
Так.
О, то ми ще добре впоралися.
Так.
Так.
О, нам тут треба зустрічати схід сонця. Дев'ять хвилин всього-навсього автомобілем.
Пішки? Автомобілем. Дев'ять автомобілем. Забрізке Point. Забрізке Point.
Чат джі пі ті сказав, що тут гарно зустрічати схід сонця.
Добре, там є спеціальна парковка для зустрічі сонця.
Так. Так.
Добре, і в котрій схід сонця?
Ти ж щойно дивився, у котрій.
Не знаю, я не дивився. Я дивився. Дивився все, що завгодно, не тільки якісь.
Так добре, що тут є інтернет.
Так. Справді. Тут є інтернет.
То я тобі пишу.
Добре, ми тут з'ясуємо, коли тут схід сонця, і вам завтра скажемо. Ну, нам на добраніч, а вам, а у вас вже день. <laughs> Бо ви в Україні і у вас... І що ви, на десять годин попереду нас? Ми живемо в вашому минулому. Класно жити в минулому.
О, Sunrise Death Valley. шість двадцять вісім, о.
шість двадцять вісім. О, то ми ще встигнемо виспатись.
Так нормально, ми то що, о шостій це цілком собі можливо прокинутися, так?
Краще о п'ятій двадцять вісім.
І ти за таке.
Не, не. Ти, козеня, ти чого там мекаєш? Ти де ділася? Десь полізла за намет. О, мотузок, вона десь там. Тиса, кір, кір, кір. Воно, воно, воно. Що ти там робиш? Вернись, <laughs> заплуталась, видно. А, вона, мабуть, заплуталась. Тому мекає.
А ні, а так запуталася. Ходи тако сюди, козеня. Тако. От сюди, от тут проходь, давай. Буде тобі щастя. Десь пішла. Ну, пішла, то пішла. Ну, що, на добраніч. Нам. Світає. Їдемо зустрічати сонце. Отак ми тут ніч проводили. Тихо. Газ пішов в носа. Літають. Спеціальна парковка для того, щоб зустрічати сонце. Як в дев'ятому класі. Сонце десь, мабуть, там. А вон там місце для зустрічі сонця.
Так, шукаємо вже якихось жопник.
А, може, хороша ідея. Десь їх знайти. Тиса каже мяу, мяу. Мяу, мяу, мяу. А. Перший. Кіт в пустелі. Пустельний кіт. Не холодно? <laughs> Ну так.
Чому? Повітря ж не таке жарке, як коли ми приїхали.
Долина смерті, наче не холодно. Кіт, ти йдеш? О, птахи літають, ворон. Будемо підноситися тако туди, туди, туди і десь туди.
Я телефон не взяла.
Знаю, що вона по-любому прийдеться під стовпчиком, знаєш, це не я.
Біжить кудись. О, пустеля. Мяу. Вітер. Тиса, що там з тобою таке?
Що?
Златай той рюкзак. Каменюки. Ці схили виглядають як якісь ці е, шоколадні. Вітер.
Ти на мене сміявся, що я казала, що може бути холодно. Тож на вершину піднявся, там вітер, та й холодно. Ти що?
Тиса виспівує свої ранкові пісеньки. Не, не, не чує. Кота.
Пташку полювати не дали, закрили, на лапи наступили.
Так. Відходив, щоб дати їй місце, а вона пішла назад пішла.
Ззаду.
Боракс. Тут добували боракс. Схили вже підсвічуються. Цікаво, то що вода, чи це справді струмок, чи то так тільки враження справляється.
Не знаю.
Сонце ось там збирається з'явитися. Тут в одну мить оцей схил весь загорівся, засвітився, бо там сонце вискакує з, з того хребта. Тиса.
Видно, як сонце просувається. По тих тінях. Не дуже щось вони рухаються, але не так швидко. Долина цього Furnace Creek. Вже досить яскраво підсвічена. О.
Що вони знімають.
Мені чомусь здається, що зараз те сонце, як тільки тут з'явиться, буде така спека.
Ага, так одразу і шкварка.
Так. О, так, стерчить.
Так, одразу шкварка.
Долина Бога. Бабах, оце воно набирає оберти.
Так. Точно шкварка зараз буде.
Угу. Таке враження, що воно зараз як підсмажить. Ні, тепло не, не супер так випалює, не як лазер. <laughs>
І що?
Ось, ми і зустріли сонце.
Так. Так якось це стається все. Писала о шостій тридцять, а зараз без двох сьома.
Так, сонце в долині смерті сходить пізно.
Припізнилось.
О шостій п'ятдесят вісім.
Угу.
О, так от у нас світить вже наповну.
Все, вже нічого не видно там. Вже треба дивитися.
<laughs> Народ вже розбігається.
Ти хоч на очі.
Так.
Бо сонце, вітер і все, і пустелю.
І Гранд Каньйон.
Мені здається, вона любить нашу хатинку і на тому якби їй добре.
<laughs> Так, то в неї колібрі прилітають її розважати.
Зараз взагалі як скажені.
Що там у нас далі по, по програмі?
Далі по програмі Кентлоуд. Немає тут зв'язку, треба, мабуть, спуститися. Ми, типу, тут на розвилці.
Угу.
Просто, щоб стосовно поснідати, кави випити, хоч би.
А. H P.
Ще повертатись нам для цього.
О, вау. Це воно жарить, шмарить.
Ще повертатись нам звідси
Сонце дедалі більше підсвічує ці всі схили. Чи як їх тут назвати? Ці такі хребти. Тут нескінченна кількість у всіх напрямках. Якісь гори в мініатюрі. В мініатюрі.
Якась дюна, тільки не сипуча.
Ага.
Якісь за- за- зацементовані.
Сонце. Сонце з'явилося, але не, не спалює нас дотла.
Є.
Поки що. Що?
Пішли?
Пішли. Погнали ми десь далі. Погнали ми десь далі. Подивитися, що за цим муром. Хм. Сонячна Вікуся. Парковка. Спускаємося вниз. Будемо шукати якісь інші пригоди.
Так, чувак, без коників.